Вітаю вас на черговому семестрі викладів Товариства «Свята Софія» в Сполучених Штатах Америки у співпраці з Осередком праці НТШ у Філадельфії. Рік 2022 назавжди буде позначений у нашій пам'яті і календарі як той, що затьмарив більшість святкових дат та ювілеїв. Місяць лютий і далі триває для усіх свідомих українців, які живуть подіями в Україні. Війна змінила наші пріоритети та цінності. Людина більше думає про вічність, менше про щоденні турботи. І в цьому нам допомагають постаті, які саме так будували своє туземне життя – з думкою про вічність. Однією з таких осіб є патріарх Йосиф Сліпий. Цьогоріч в календарі два ювілеї великого українця, на долю якого рівно ж випало випробування війною. Це 130-ліття від дня його народження і 30-ліття його повернення в Україну. Ті, хто мав нагоду і благословення брати участь у подіях перепоховання в серпні 1992 року, без сумніву згадуватимуть ці дні як одні з пам'яткових, маркантних і важливих. Академік Леонід Рудницький був серед тих, хто супроводжував труну з Рима до Львова. Спогади, що їх почуємо сьогодні, особливо цінні тому, що вони є не лише спогадами очевидця, але людини, яка жила і живе ідеями патріарха Йосифа, людини, яка велику частину свого життя присвятила відданій та ентузіастичній реалізації цих ідей, людини, якій завдячуємо численні статті, конференції, проєкти, присвячені особі Йосифа Сліпого. Один із цих проєктів сьогодні, шановне товариство, матиме нагоду тримати в своїх руках. Отож, запрошую до слова відомого германіста, славіста, україніста, науковця, співробітника та співредактора численних американських та українських енциклопедій, довголітнього голову товариства «Свята Софія» в Сполучених Штатах, альт-ректора Українського вільного університету, президента Світової ради НТШ, іноземного члена Національної академії наук України Леоніда Рудницького.
Шановні пані і панове, дні 26 до 30 серпня 1992 року є це час перепоховання тлінних останків патріарха Йосифа Сліпого, що їх перенесено з крипти собору Святої Софії в Римі до собору Юра у Львові.
У своєму заповіті зафіксовано його знаменні слова: «Поховайте мене в нашому Патріаршому соборі Святої Софії, а як воплотиться наше видіння і постане на волі наша Свята Церква і наш український нарід, занесіть домовину, в якій спочину, на рідну українську землю і покладіть її у храмі Святого Юра у Львові, біля гробів Слуги Божого Андрея». Учасники тих святочних днів, які зі всіх сторін світу тоді прибули до княжого города Львова, ніколи не забудуть ті хвилини святості, поєднання в Христі у душі любові тієї маси народу, яка витала повернення патріарха до його туземної батьківщини. Разом із тогочасною головою Релігійного товариства українців католиків Свята Софія, доктором Ромою Навроцькою та іншими членами Патріархального товариства я мав нагоду брати участь в цій події. До речі, тоді з Філадельфії було чимало людей. Наймолодша з нас була Леся Голчак, тепер Вебстер, яка, я думаю, що буде, але не бачу її тут на салі. Ну і було, очевидно, з Навроцькою Тетяна Цісик і інші тоді вже тепер, які не є на цім світі. Брав участь також у конференції редактор Микола Галів, який залишив потім дуже добрий допис, з якого я тут користаю. Так, 27 серпня о 2 годині дня львівського часу на летовищі у Львові зустрілись домовину нетлінними останками патріарха Йосифа голова Української католицької церкви патріарх Мирослав Іван Любачівський, його наступник, патріарх Мстислав Української православної церкви і ціла плеяда релігійних, церковних і політичних діячів. Важко, а то неможливо описати враження і думки, коли ми з Ромою Навроцькою вийшли з літака і побачили ту безкрайну масу народу, що з'явилася на летовищі привітати труну патріарха Йосифа. Виглядало, що наче Львів залило безмежне море народу, на яке усміхалося блакитне небо України у радіснім сяйві сонця.
В хвилину цього потрясаючого відчуття прийшли мені на думки слова одного високопоставленого ватиканського урядовця, який, зустрівшись з патріархом коротко після відмови Ватикану, другої вже відмови визнати патріархат Україні, сказав до нього слова: «Ви самотні, есте соло». Вістка про ці слова рознеслася українській громаді, особливо в Північній Америці, і вони стали поштовхом до різних паломництв, демонстрацій тощо українського Риму і проти демонстрацій проти Остполітик, так званий Остполітик Ватикану. Не знаю, чи той чиновник усвідомив собі, який ефект його слова матимуть на українських мирян, але після них Блаженніший ніколи не був самотній, навіть вже після його відходу у вічність. Жалібна процесія з домовиною урочисто вирушила з летовища до Преображенської церкви. Слід згадати, що маршрут співпадав до певної міри з похоронною процесією митрополита Андрея Шептицького в листопаді 1944 року. На кожному стані ходу до собору, яка зупинялася біля ратуші університету, дзвіниці будуть дзвони і виступи різних наших провідників тоді. Між іншим, також мав виступ, вже більшість з них є вже покійні, так як Іван Вакарчук, ректор Львівського університету, Василь Колодчин, голова Українського світового об'єднання і багато-багато інших. Я був приємно здивований організацією події, яку підготував почесний комітет на чолі з патріархом Мирославом Любачівським, митрополитом Максимом Романюком з Канади і митрополитом Совоком тут з Америки та архієпископом Володимиром Стернюком. Цей останній архієпископ Стернюк був людиною великої відваги, людиною, якою ми дуже багато завдячуємо, адже йому Українська греко-католицька церква дістала назад собор Святого Юра. Про цю святиню українського народу згадав у своєму глибоко вдумливому, зворушливому слові наслідник патріарха Мирослав Іван кардинал Любачівський.
Я скорочую ще дещо, бо ми маємо, здається, маленький, коротенький фільм з цієї паради. У п'ятницю 25 серпня в дзеркальній залі Львівського політехнічного інституту, тоді, тепер університету, відбулася наукова конференція, в програмі якої були передбачені доповіді владики Павла Василика, доктора і отця доктора Івана Хоми, професора Венцика і багато-багато інших. Між іншим також виступала тут доктор Романа Навроцька і Мирослава Гулька з Філадельфії. 29 серпня в опері театру балету відбулася урочиста академія, в якій виголосив слово перший президент вільної України Леонід Михайлович Кравчук. Він саме цього року, перед тим кілька місяців, перебував у Філадельфії, де сам університет надав йому почесний докторат. Було це дуже велика і цікава епізода, яка дехто є ще на залі бачу, який брав в ній участь. Він має короткий огляд його доповіді, але це не є аж таке важливе. Президент Кравчук, перший президент вільної України, закінчив свій виступ словами: «Були часи, коли з України відлітали в чужину її діти, розліталися в світ сини і доньки України. А сьогодні, у цей пам'ятний день, бачимо, що один з кращих синів України, їх пам'ятають, їх мудрість назавжди повертається в Україну і більш ніколи не доведеться поневірятися на чужині». Повернення на рідну землю до вільної України було логічним завершенням туземної мандрівки патріарха Йосифа Сліпого. Присутність на перепохованню представників різних конфесій та народів ще раз показало, що Блаженніший Сліпий був не лише патріархом, але також свого роду етнархом. Етнархом, провідником бездержавного народу, якого в дусі Шевченка він завжди повчав: «Народе мій, стань уже раз собою. Позбудься своєї вікової недуги, сварів, чварів, вислухання чужим.
Отрясайся від своїх вікових недостач, стань на свої ноги в Україні, піднеси свою голову і випусти свої рамена. І покажи силу і вдячність, бо, шануючи його минуле, ти ростеш у своїй могутності і славі. І ті слова патріарха Йосифа, як і його заповіт, про який ми ще почуємо нині, залишився дуже багатьом з моєї генерації і навіть з молодших. Так що, згадуючи ці дні важливі, розуміючи більше тепер то багатство, то хоробрість та відданість українського народу проти свого найгіршого ворога, а це, <clears throat> очевидно, московський нарід. Так що я на тому закінчив своє коротке представлення. І наступна частина, як я не помиляюся, то буде презентацію книжки, яку ви тут бачите, яку ми видали. Прошу, кілька слів своїх.
До 130-ї річниці від дня народження ісповідника віри його заповіт вийшов у світ в оригіналі та у перекладі на 8 іноземних мов, якими розмовляють українці в розсіяній суші. А це англійська, іспанська, італійська, німецька, польська, російська, сербська та французька. Завіщення патріарха Йосифа – це свого роду сповідь, в якій він несе свою душу до читача як духовний провідник церкви і національний лідер народу. Він постає перед нами як свого роду етнарх, як уже зазначив пан академік Леонід Рудницький, в той час, коли в Україні не вистачало лідерів, а саму державу трактували як колонію, в якій домінувала чужа і ворожа ідеологія. Існує чимало ґрунтовних досліджень про Йосифа Сліпого, як, наприклад, «Ісповідник між Сходом і Заходом» авторства американського науковця Ярослава Пелікана. Однак задум цього збірника – подати читачеві не стільки науковий, а скільки красивий та естетичний твір, який відзначається вишуканим дизайном і високою якістю. Почерговість мовних версій завіщення носить циклічний характер. Оригінал українською, який відкриває цей збірник, вказує на початок життєвої мандрівки Йосифа Сліпого, який народився і був вихований в українській християнській хліборобській, глибоко віруючій родині. А італійським перекладом наче завершується туземний шлях Блаженнішого, який відійшов до свого Творця у вічному місті 7 вересня 1984 року.
Окрім цього, порядок іншомовних версій віддзеркалює переконання «Ex Oriente Lux» – «Світло зі Сходу». Звідси першими подано переклади на слов'янські мови. Ідея видання цього багатомовного збірника сягає 2014 року. Три мовні версії – італійська, англійська та німецька – побачили світ одразу після відходу у вічність патріарха Йосифа у 1984 році. Англомовний переклад виконав отець Мирослав Татарин з Канади, а от авторів італійської та німецької версій нам встановити, на жаль, не вдалося. 1994 року побачив світ польський переклад авторства Романа Ференца, 2018 року з'явився французький переклад авторства Марії Денисенко, а от вперше у збірнику друкуються іспанський, сербський та російський переклади. Кожній мовній версії передує передмова, серед авторів яких преосвященик Гліб Лончина, преосвященик Даниїл Козлінський, отець доктор Богдан Прах, отець доктор Андрій Михалейко, отець Мар'ян Процик, отець Юрій Авакумов, доктор Андрій Сороковський, професор Антуан Аржаковський. Видання поблагословив блаженніший Святослав Шевчук. Наприкінці цього збірника заміщено біографічні таблиці з найважливішими датами з життя патріарха Йосифа українською і англійською мовами, а також світлини з оригіналу машинопису заповіту з корективами автора. Особливою окрасою збірника є іконографічні роботи авторства професора Романа Василика, які віддзеркалюють основні грані особи патріарха. А це Йосиф Сліпий, покликаний митрополитом Андреєм Шептицьким, викладач і богослов, і сповідник віри, і сибірський в'язень, будівничий собору Святої Софії у Римі, духовний батько, будівничий монашества, будівничий українського патріархату, екуменіст і молільник. Метою збірника є встановлення пам'ятника великій людині, життя, діяльність та страждання якої роблять його гідним кандидатом на святість. З вдячністю за цей його життєвий подвиг товариство «Свята Софія» складає цей скромний вінець на гріб свого засновника і сповідника віри патріарха Йосифа Сліпого. Хочу додати, що як додаток до цього збірника ми випустили також і набір листівок, дозволю собі показати, які ілюструють, власне, ікони, заміщені у заповіті. Також є подана біографія патріарха Йосифа, основні ключові дати з його життя українською мовою. Ну і, очевидно, заповіт, як ви побачите, це є справді люксусове колекційне видання, яке може стати як і джерелом до власного збагачення, так і чудовим подарунком для когось.
Це є справді прекрасний твір і, перше всього, естетичний.
До того причинився, очевидно, автором є блаженніший патріарх Йосиф Сліпий, але який написав впродовж 1970 до 1981 року цей свій заповіт. Але не писав він сам, мав він своїх співробітників. І тут, я думаю, важливо згадати, що таким, який секретар його тоді був владика, ще не визнаний навіть Ватиканом, аж пізніше владика Іван Хома, отець доктор Музичка. І найважливішим тут, і мало хто про це знає, був його дорадник отець Іван Гриньох. І він диктував їм, але писав сам, і є його рукопис, блаженнішого рукопис. І це справді, як я перший раз читав цей твір, то відразу він мене зацікавив не то як спогад його, як автобіографія, що і є, то як документ церковний і політичний, ідеологічний, але рівночасно також літературний твір. І то мене зацікавило, і я від того часу завжди дістав таку ідею, що варто би то розповсюдити іншими мовами, але до того треба добрих перекладачів. Переклад, якими ми працювали, і то видання зродилося, тобто його зродила пані Іванкович, я був таким, може, хресним батьком, бо менше до того причинився. Але це видання є, я б сказав, словами великого поета англійського Джон Кітс: "A thing of beauty is a joy forever. Its loveliness increases. It will never fade into nothingness." Це є пам'ятник для нього, і його естетична вартість є особливо згадана тим тепер, що ті митці, що причинилися до неї, є надзвичайно важливо. Воно, я думаю, залишиться.
Як таке естетичне царство. І я є дуже вдоволений моїм маленьким вкладом і моєї Катерини, і внучки, які читали, бо це величезна робота. То про ту роботу можу вам тільки сказати пані Іванкович, перечитувати всі ті мови, переглядати, вважати, що записано, чи воно правильно є. І я думаю, що це залишиться як гідний пам'ятник великому мужу українського народу.